Доброго ранку, миру від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами маю велике щастя об'єднатися, щоби дякувати Богові, адже Він дарував нам цей день. Дякувати Йому за обітниці, те, що Господь пообіцяв нам виконувати у своєму слові. Більше того, Він любить нас, Він віддав своє життя за нас. І послухайте, яку пораду Господь сьогодні дає кожному мешканцю планети Земля, якщо він зверне на неї увагу. У першому соборному посланні Івана, в другому розділі, в 10 вірші ми читаємо. «Хто любить свого брата, той перебуває у світлі, і в ньому немає спокуси». Сатана намагається за допомогою своїх спокус перемогти душі. Нехай ніщо з того, що ви робите чи говорите, не послужить до спокуси або зневіри жодної душі. Пам'ятайте, вона викуплена кров'ю Христа. Кожна душа дорогоцінна. Тільки споглядаючи Голгофський хрест, ви зможете дати правильну оцінку душі. Як буде сумно, якщо ваші слова або вчинки підштовхнуть душу в напрямку неправильному. Ви пов'язані узами зобов'язань щодо Бога і вашого ближнього. Не можна розірвати ці узи та звільнитися від зобов'язань. Не переживайте за те, що думають або кажуть інші люди. Натомість горніться до Господа. Він ніколи вас не підведе. Ми повинні постійно пам'ятати, що сатана наполегливо працює, аби захопити кожну душу. Ми маємо боротися на Господній стороні, не даючи ані найменшого приводу, яким хтось міг би скористатися. Якщо вас провокують словами або звинувачуваннями, найкращим вашим докором буде мовчання, ніби ви нічого не чули. Ми всі маємо пам'ятати, що перебуваємо під ярмом Христа і не повинні безчестити нашого Спасителя або ярмо, яке Він запропонував нам нести. Ми неодмінно пануватимемо над своїм духом, якщо понесемо ось це ярмо Христа.
Що б не робили, що б не говорили, що б не думали про вас інші, це не змінить думок Бога про вас. Хто чинить правду, той праведний. І людська думка не змінить його характеру. Ісус любить вас і не користується людськими вимірюваннями вашого характеру. Ви повинні дивитися на Ісуса і відображати Його образ. Роздумуйте про Його любов. Запрошуйте небесного гостя перебувати з вами. Нехай ваш дух буде очищений від усього земного, усіх гріховних, жорстоких помислів. Нехай ваші слова будуть чистими, освяченими, оживляючи та підкріпляючи всіх, із ким ви спілкуєтеся. Не будьте людьми, які легко роздратовуються. Нехай хвала Богові перебуває у вашому серці і на ваших устах, щоб ніхто не міг сказати про вас по справедливості нічого поганого, тому що із вас буде тече тільки потік любові. І Господь продовжує нам говорити тут же, в соборному посланні Івана, у першому, у четвертому розділі наступні слова. Улюблені, любімо одне одного, бо любов є від Бога. І кожний, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Якщо небесний принцип вічної любові наповнює серце, вона виливатиметься на інших не тому, що вони виявляють прихильність, а тому, що любов – це принцип дії, який змінює характер, керує спонуканнями, панує над пристрастями, долає ворожнечу і підносить почуття. Така любов не обумовлена угодою, включаючи в себе тільки «я» і «моє», але вона широка, як світ, і висока, як небеса. Вона перебуває в гармонії з любов'ю ангелів. Виплекана в душі любов наповнює пахощами усе життя, справляючи облагороджувальний вплив на все навколо. Володіючи такою любов'ю, ми не можемо не бути щасливими, незалежно від того, усміхається нам доля чи ні. І якщо ми любимо Бога всім серцем, то повинні любити і Його дітей.
Любов – це дух Бога. Це небесна прикраса, яка наділяє душу справжнім благородством та лагідністю. Душа, сповнена любові Ісуса Христа, надає словам, манерам, виразу обличчя надії, мужності та спокою. Вона пробуджує бажання кращого життя. Душі, готові ослабнути, змінюються, а ті, які ведуть боротьбу зі спокусою, отримують підтримку і утіху. Зі слів, виразу, манер виходить яскравий промінь сонячного світла, залишаючи після себе ясний шлях до небес. Кожен з нас має можливість допомогти іншим. Ми постійно справляємо враження на молодь, котра перебуває поруч із нами. Сам вираз обличчя – це дзеркало, в якому відображається внутрішнє життя. Ісус бажає, щоб ми уподібнились до Нього, сповнилися ніжного співчуття, здійснюючи служіння любові у виконанні невеликих обов'язків життя. Наш обов'язок – це жити в атмосфері любові Христа, глибоко дихаючи Його любов'ю та відображати навколо себе її тепло. Яка сфера впливу відкривається перед нами? Як ретельно повинні ми обробляти сад душі, аби він відтворював лише чисті, свіжі, запашні квіти? Слова любові, ніжності і милосердя освячують наш вплив на інших, а їх роблять щасливими. Я хочу молитися, щоб щастя сьогодні наповнювало всі серця і наші, і тих, з ким ми будемо спілкуватися. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. На превеликий жаль, дорогі друзі, сьогодні багато говориться про любов. У любові клянуться юнаки своїм нареченим, наречені своїм нареченим. В любові клянуться політики своєму народові, але ми бачимо зраду і нещастя. А чому? Тому що це любов не від Бога.
Господь закликає нас до небесної любові, і тому Він пропонує, щоб ми любили одне одного так, як Бог полюбив нас. Бо хто народився від Бога, той знає Бога, той не може поводитися так, як сьогодні поводяться люди у світі. Тому, дорогі мої, сьогодні, щоб у нашому житті відбулися переміни, нам варто прийти до Ісуса, відкрити перед Ним своє серце, запросити Його. І цей день, який Він подарував, прожити із Ним, щоби не заблудитися, щоби не падати, щоби не нанести рани комусь, хто дорогий, можливо, нашому серцю, або той, що не знає Бога, щоб він пізнав через наше життя. Нехай сьогодні Божий Дух веде і керує нами. Моє велике бажання, щоб кожен день, який Бог дарує нам для життя, щоб ми проживали разом із Ним. І ми тоді почнемо відчувати те велике благословення, обіцяне небом для кожного послідовника, який йде за Господом. Нехай Господь благословить вас. До побачення.